Гарної днини. З вами гравці клану RASH_SHADOW. Представимо вам цепочку відео наступу за двадцять п'яте нуль восьме. Це другий бій. Ви хто дивилися перший бій. Вони захватили базу, ми захватили базу. Дивимося та аналізуємо і коментуємо від огляду KALYAN WOT TV. Дивимося бій, дивимося сетапи, дивимося розкатку, дивимося уважно на міні-карту. Я буду трошки поправляти. Гарного перегляду. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Не будьте пасивним переглядачем. Пишіть рекомендації. Всім гарної днини і мирного неба. Дякую всім за увагу. Ми розуміємо, це зустрічний бій їхнього засвіту. Вони теж це фланг грають, но на тому фланзі теж бачимо, є танки. У мені чіф тільки що стрельнув. <clears throat> Ось дивимося на мінікарту, я сім сьомий кажу підтягнути цю точку, виставлятися. І сьомий засвіт. Там мені кажуть, що і сьомий засвіт. Я їм показую виставитись на балкончику, зараз Єбер буде агресивний засвіт давати. Ось Єбер дає агресивний засвіт, але ніхто не відстріляв. Нічого, і граємо. Єбер і наші катаються на другому флангу, поки спокійно. Вони кинули розходку. Ми всі бачимо, вони кинули розходку, Єбер по мені знову стрельнув. Єбер їх не получив. Дивимося та аналізуємо відео і коментуємо. Від Каляна Вот ТВ та командира клану. Тут я кажу єбрами помінятися місцями, тому що вже єбер шотний. Вони зараз будуть мінятися місцями і давати агресивний засвіт. Дивимося уважно на міні-карту, це важкий бой. Хлопці стали деф. Ми бачимо вже перетягування з їхнього лівого фланга. Нам треба щось робити, тому що ми попадемо в перехресток. Єбер дає агресивний засвіт. Дивимося та аналізуємо. Вже почав відкидувати. Я запускаю і сім сьомий, підтягую два шість нуль. Супротивник і грає.
Я не пробиля. Ми бачимо, вже база горить по міні-карті. Зараз будуть перетягування. Ось наші ігроки грають, вкатують. Ми хочемо цих перепушити бігом. Ми граємо. Стерва їх молодець довго живе. Вже бачу по міні-карті і сьомий вертається. Стерва ще живе. Нічого страшного. І я вертаюсь. Е, я переключаюсь на себе, тому що вже по отрисовці не видно. Глядачі, дивіться на міні-карту, як наші хлопці грають. Я там два шість нуль ось їду. Збивати захват. І сьомий вертається збивати захват. І Єбер, і два шість нуль я ось. Переключимося на мене. Візьмемо увагу на мене. Треба збити захват, тому що вони йдуть його блочити. Ось вони, наш Єбер хотів збити захват, ми розуміємо, що їхній Єбер стоїть. Я кидаю розходку за здання. Цікавий наступ. Ну, в них єбри красавчики, в них єбри розуміють ігру, як вам сказати, наступах командні ігри. Я збиваю захват і шукаю другого єбра. Ось дивимося уважно на мене. Знаходжу другого єбра і мене вбивають. Вони захвачують базу, вони захватили базу. Це друге, друге відео цепочку наступу за двадцять п'яте нуль восьме. Всім дякую за увагу. Приємного перегляду.